Виставці «Акватерм» представлена компанія MEPA. Це нове придбання компанії Рехау. І сьогодні у Максима Солоненка ми дізнаємося, що це за продукція і як планують її представляти на ринку України. Максим, вітаю.
Вітаю, вітаю, Дмитро.
Розкажи мені, що за продукція і більш детально, як ви чому придбали і як будете працювати?
Ну, як ти знаєш, там продукцію Рехау ми завжди ховаємо десь за стіною чи там в підлозі. Тому було прийнято вже давно таке принципіальне рішення, щоб виходити зі стіни, out of the wall. Тому пристінна ізоляція — це найкраще. Коли людина заходить, він бачить. Він бачить там кнопку, натискає, і там, звичайно, вже є бренд. І минулого року ми придбали компанію MEPA. MEPA – це родинна компанія, дуже давно існує в Німеччині, і тому, як кажуть, дух MEPA і дух Рехау, вони якось там співпадають. Тому так трапилось, і ми вирішили, що це дійсно там нам дуже потрібно. І зараз ми починаємо MEPA Powered by Rehau просувати на нашому ринку.
Наскільки широка лінійка буде представлена в Україні?
Ну, звичайно, ось такий каталог. І, на жаль, ми також разом зараз все вивчаємо. Спочатку це будуть як так звані low-hanging fruit, тобто що можна зірвати там дуже швидко. Але потім поступово будемо розвивати там, розвивати, бо дуже дійсно ось такий каталог.
Чому мені, як монтажнику, це повинно бути цікаво? Що ти скажеш?
Ну, ще раз думаю, у нас все із одних рук. Звичайно, це дуже, дуже там зручно. Це дуже зручно. І, як кажуть, ми представлені у всіх регіонах. І, звичайно, якщо ти купуєш трубу, якщо ти під'єднуєш титаном, якщо ти під'єднуєш Раупіано, то, звичайно, там ти одночасно можеш придбати також пристінну ізоляцію. Інсталяцію, sorry.
Скажи мені пару теплих слів організаторам виставки. Що ти скажеш? Твої враження?
Звичайно, у мене є з чим порівнювати. Дивись, там колись це було три гігантських хола, зараз один, але я думаю, що це дуже така файна нагода побачитись з друзями, побачитись з монтажерами, з ділерами, з партнерами. І тому велика шана, велика дяка організаторам.
Тоді, коли ми більш детально дізнаємось технічну інформацію, що стосується цієї новинки?
Звичайно, ми все готуємо поступово. І, як кажуть, далі буде, шукайте інформацію на наших сайтах.
Все, домовились, тоді до зустрічі.
Все, Дмитро, дякую, до побачення.